У чарівному лісі, залитому місячним світлом, феї пробуджуються після довгого сну. Вони розправляють свої крильця і починають підготовку до зими, створюючи грибні селища серед магічних світлячків, що танцюють у повітрі. Кожен гриб стає джерелом сили, з якого феї отримують дорогоцінну ману для свого виживання. Вони мандрують від одного грибного кола до іншого, збираючи енергію, щоб забезпечити собі магічний захист на холодну пору. Лише ті, хто встигне створити найбільше селище і зібрати найбільше мани, зможуть провести зиму в теплі та затишку. Всім привіт, мене звати Артем, і ось таким антуражним вступом я вирішив почати вас знайомити з новою локалізацією від Lord of Boards під назвою Магія Фей. Це карткова гра для 2-4 гравців із цікавою комбінацією механік збору сетів, драфту карт та переміщення вашої фішки по картам гравців, тим самим активуючи ці карти і отримуючи ману за це. Цікава ідея, яку я до цього моменту ще ніде не зустрічав. Тож давайте дивитись, як це все працює. Поїхали! Уся партія триває два сезони, тобто два раунди, кожен із яких складається із 6 ходів. І для кожного раунду в нас є окрема колода під відповідною цифрою, з якої гравці на початку раунду отримують по 7 карт. На цих картах в нас зазначаються гриби декількох типів, за допомогою яких ми якраз і зможемо заробляти ману. Отже, на початку ходу усі гравці одночасно повинні обрати одну із карт зі своєї руки, а після також одночасно відкрити ці карти і розмістити цю карту над своїм планшетом, або поруч із існуючими грибами, або викласти карту зверху існуючого гриба, тим самим збільшивши його розмір. А далі ви маєте перемістити свою фею на стільки грибів, який показник переміщення на обраній карті. Переміщення відбувається за годинниковою стрілкою, і ви переміщуєте фею по грибам усіх гравців по колу. А після, зупинившись, ви активуєте цей гриб, і якщо він ваш, ви самі отримуєте ману з цього гриба. Проте, якщо цей гриб суперника, він отримує ману, а ви можете активувати один із таких самогрибів у себе, якщо вони є. Наприклад, чаровище приносить стільки мани, скільки зазначено на всіх картах гриба. Вартівня залежно від висоти гриба. Пилковий приносить по одній мані за кожен гриб у вашому селищі. Академія дає ману в розмірі вашого переміщення, а ось світловир по мані за кожного видимого світлячка. Джерело не приносить очок за зупинку, проте, якщо колись якась фея проходить повз нього, ви отримуєте зазначену ману. Якщо ж у вас назбирається 20 мани, ви можете обміняти їх на одне переможне очко.
Наприкінці ходу ви продаєте свої позосталі карти гравцю ліворуч і отримуєте карти від гравця праворуч та виконуєте новий хід. І таким чином гравці розігрують 6 ходів, а після роздають карти з другої колоди і так само грають 6 ходів, наприкінці яких ви визначаєте переможця за кількістю очок. Проте тут також є ще й додатковий модуль із цілями, де на початку партії ви обираєте 3 карти цілей, і коли ви виконуєте їхню умову, ви викладаєте на цю карту свою фішку, отримуючи одне переможне очко. В цілому дуже проста і зрозуміла гра, яка при всьому цьому має цікавий момент у вигляді цих переміщень фей по картам. Адже так, загалом наше завдання – це створити своє табло, зігравши якнайбільше карт, які зможуть принести найбільшу кількість очок. Проте не менш важливим під час вибору карти є саме показник переміщення, адже коли ви зупиняєтесь на грибі іншого гравця, він просто так отримує додаткову кількість мани. Тому ви завжди намагаєтесь знайти таку карту, яка дозволить вам добіжати саме до ваших грибів. Але повірте, це видається не так часто. Тому ви сидите і рахуєте, скільки вам потрібно зробити рухів, щоб зайти на гриб, що принесе найменшу кількість очок для противника, але в той самий час ви матимете ці гриби у себе в селищі і зможете отримати за них переможні очки. Круто! Тим паче, що й саме цей аспект, що переміщення йде за всіма картами грибів на столі, змушує вас зважувати розіграш кожної карти, адже з одного боку мати найвищі гриби – це отримувати одноразово багато мани. З іншого боку, довша лінія грибів буде змушувати противників частіше бігати по вашим грибам, але у той самий час активовувати й їхні гриби. Така проста гра, яка має дуже багато шарів роздумів, і саме цим вона є такою цікавою. Звісно, що на кожен склад гри відносно кількості гравців вам потрібно підлаштовувати свою стратегію, і це різноманіття також йде у плюс. Мінус, можливо, це даунтайм у дуже стратегічних гравців, адже кожного ходу ви отримуєте нові карти, які вам треба передивитися, прорахувати усі можливі переміщення вашої феї та й як саме це вплине на розвиток вашого селища. Тож це в цілому може бути доволі довго. І на цьому у мене все про гру Магія Фей. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!